Доброго дня! Доброго дня! Доброго ранку! Доброго вечора! Сонце зайшло. Можна просто привітатись. Це ви можете забути, але слово «привіт» ви не забудете ніколи.
Це уривок з майстер-класу жестової мови, який днями відбувся у просторі для дівчат та жінок «Вільна», який організувала та провела Світлана Авіленко. Вона – голова Шосткинської організації УТОГ і опікується людьми з порушеннями слуху, які володіють жестовою мовою.
Наприкінці вересня, останню неділю, якщо бути точніше, проводиться Міжнародний день глухих людей. Так? Але до цього проводиться Міжнародний тиждень жестової мови. У нас Шостки це я в перший раз проводжу. Мені на меті немає дати людям знання і спілкуватись, вони вийшли і спілкуються зразу жестами. Ні. Але навички перші, да, як абетка на жестовій мові, я думаю, що при бажанні може вивчити кожен і вільно донести нечуючій людині, що його там, ну, турбує, якісь питання, він може абеткою йому показати.
Важливість спілкуватися, за необхідності надати допомогу тим людям, у кого є порушення слуху – це відповідальність кожного з нас. Саме так вважає пані Світлана.
Якщо ви лікар, і до вас звернулася глуха людина, один лікар ну, раз і починає комунікувати, тобто якісь там пише йому питання, або зв'язується з перекладачем, так? А інший лікар не потребує цього, як мені пояснили, я знаю цю людину, що в неї болить. Тобто це відповідальність кожного.
Сюди, аби дізнатися ази спілкування зі слабочуючими людьми, прийшли представники міської влади, представники різних організацій, студенти, керівники установ, які у своїй роботі комунікують з такими людьми. До заходу пані Світлана підготувала учасникам своєрідні абетки, дактиль жестової мови, за допомогою яких всі бажаючі змогли ознайомитися та запам'ятати мінімальні фрази, аби змогти комунікувати зі слабочуючими людьми. Також під час майстер-класу пропрацювали різні ситуації, коли людям може знадобитися знання жестової мови.
Запам'ятайте цей простий жест. Документи, ваші документи, так? Ваші документи. Всі документи входять паспорт, паспорт, код дактилюємо і поліція посвідчення.
Всі, хто прийшов на майстер-клас, вважають, що отримані під час заходу знання стануть у нагоді, адже всі шосткинці мають бути соціально відповідальними.
Звичайно, хочу подякувати пані Світлані за те, що вона зібрала нас сьогодні у цьому просторі «Вільна», тому що я вважаю, що все ж таки це дуже важливо, дуже важливо. В нашому житті зустрічаються люди, з якими ми, ну, інколи не можемо поспілкуватися звичними з нами способами. Тому ми повинні готові бути до того, що треба комунікувати з цими людьми і навіть, навіть треба іноді надати їм допомогу, якщо це потрібно.
Вважаю, що це напрочуд дуже важливо, тому що в нашій громаді багато людей з такими вадами, з порушеннями слуху, а ми маємо розуміти, як поводити себе з такими людьми, як правильно до них звернутися, щоб не образити. Тому ми маємо бути соціально відповідальними, і тому це є дуже важливий захід.
Я отримала абетку жестової мови. Я зможу розмовляти з людьми жестовою мовою, якщо вони зустрінуться мені в житті.
Світлана Авіленко наголосила, що за бажанням всі, хто був на заході, зможуть самостійно вивчати жестову мову за абеткою. За потреби, як говорить пані Світлана, можна звертатися до неї за допомогою. Вона ніколи не відмовить.